Від холодної води можна захворіти. Міф чи правда? Розберемось. Нас з дитинства лякають. Не виходь босим на землю, можеш захворіти. Не виходь на холод, зловиш застуду. Але правда в тому, що холодна вода не викликає хвороби, їх викликають віруси. Холодна вода може стати певним фактором, спусковим гачком, який може послабити імунітет, якщо ти не готовий, якщо ти зробив занурення неправильно, згаряча, на емоціях, без підготовки. Різні дослідження показують, що холод навпаки активовує імунітет, покращує кровообіг, активовує захисні клітини і знижує рівень запалення в тілі. Тож, якщо робити все правильно, то холод не шкодить, він навпаки загартовує, він приносить користь, якщо ти робиш все правильно. Просто не вір міфам, вір практиці. Спробуй сам і переконайся, як зміниться твоє тіло і підсилиться твій дух. Підписуйся, якщо готовий до холодного росту. Так, а в мене час. І це був одинадцятий день з трьохсот шістдесяти п'яти.